Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Сподіваюся, у всіх все добре, бо ці кляті орки зіпсували весь настрій. Не спав всю ніч, тому спробую якось відіграти. Війна, на жаль, не записалась, хоча я непогано відіграв. п'ять шотів зробив, але ми все ж таки там програли. Так, добре. У нас четвертий день турніру, потужне усилення. Без зеленого кольору на п'ятизіркових героях. Так, топ п'ять, оборона. М, оборона просіла, на жаль. Ну, добре, давайте будемо атакувати. Хочу пошвидше це все зробити. Так. Ну, давайте так і поїдемо, напевно, спробуємо. Потужна оборонка виглядає. Нам бажано сладга зарядити. Угу. А зарядки сладга і немає. Тоді спробуємо ось так прокинути. Може, знизу червоний доїде. Знизу доїхав, але один камінчик залишився. Ну добре, давайте ось так підтягнемо жовтий. Ні. Немає ні комбо. І ходів немає. Справа в тому, що один хід залишився на полі. Потім будуть фіоли з синіми. Зарядиться той синій слімго і сповільнить нам ману. А що робити? Чи робити четвірку, чи комбо прокинути? Давайте, напевно, комбо, може заїде червоний. Так, червоний заїхав. Давайте прокидати. Все ж таки, хоч якийсь шанс на зарядку. Ця потужно б'є. Ще й травити буде. Ми тепер не зарядимось. Добре, давайте ось так трієчку. О, червоні, це чудово. Тільки Річарда не обов'язково було заряджати. Так. Добре, б'ємо сюди.
Як нам зарядити сладга? Скільки у нас сповільнення? Мінус тридцять на два ходи. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. І тепер в пустоту повинні ми зарядитись. Тихо, тихо. Давайте ось так. Спробуємо вейтфанчика зарядити. І, можливо, ми встигнемо добити цього. Так, поки Вівіка не заряджена, давайте ось так прокинемо. Можливо, цей розіб'ється. Там буде четвірка жовтих. Ні, не розбився, але від'їхав той Діма. Так, ухиляння спрацювали. Добре, давайте ось так. Тепер Регін спробуємо добити Річарда. Чудово. Так, залишилась одна Вівіка, ну, сподіваюсь, ми з нею впораємось. Так, давайте вдаримо і ось так прокинемо. Відображення спрацювало. Це було прогнозовано, але будемо все одно бити. Так, тут закінчили, добре. Наступний бій. Хродгард. Наутіка. Ну, кого можна взяти? Та так, напевно, і поїдемо, поїхали. В принципі, команда атаки мене влаштовує. Головне, щоб зарядка була. Ось так, сині давайте прокинемо. Ну, дивіться, ну без зелених турнір. Зелених, ну, купа просто. Давайте ось так зробимо четвірку, поки не хочу зривати кріс. Купа зелених і цей заряджений. Зараз ману нам з'їсть. Ще й сповільнення кинув. Добре, давайте ось таке комбо буде. А, ще й синій кристал. Так, ну можливо ми його проб'ємо хоча б. І прокинемо червоні в пустоту. А скільки він сповільняє, наскільки? двадцять чотири. Добре, давайте ось так. Ох, боляче як вдарив. Спробуємо пофіта забрати.
Не вийшло. Так, давайте обережно прокинемо, може жовтий знизу доїде. Так, ті від'їхали, добре. Ну, чистимо поле. Так, зарядився White Fan, це вдарить боляче. Спробуємо добити магній, якщо не відродиться. Так, чудово. У нас заборона стоїть. Два ходи. Давайте ось так, трішки його підзарядимо. Так, вмикаємо сладга, лімончик. Все, вистачило добре. Так, поїхали далі. Угу. Ну, все нам підходить, поїхали. Потужна оборона виглядає. Так, ну тут же трішки більше жовтих. Давайте ось так прокинемо. Може, жовтий знизу ще доїде. До речі, доїхав. Але як же нам це тепер зібрати? Давайте тут трієчку зберемо. Ось так трієчку. Тут прокинемо. Ну, це трішки зайве. Може зарядитись ця бабулька. Все ж таки зарядилась. Б'є вона дуже боляче. Так, давайте лікуємось. Давайте спробуємо її червоними пробити. Так, чудово. І тепер б'ємо ось так. І тут прокинемо червоні. Треба сладга добити якимось чином. Так, і ось так. Не добився. Давайте сині пошукаємо. Ой, червоні приїхали. Ну, добре. Так, мінус абакан. Можемо, в принципі, заборонити. Давайте сюди вдаримо регін. А, так ми цих можемо і добити. І слад вже сам нам нічого не зробить. Ну, все, добре.
Так, так, тут прокинемо сині. Вдаримо вайтфаном. В нього ухилянь немає, тому в нього можна бити сміливо, коли він сам залишається. Так, поїхали далі. Наступний бій. А, ще два бої. Ой, ось він і Фергус. Фергус і знов ця Астрід і ще й Мілена. Добре, будемо знов щось вигадувати. Візьмемо ще раз Юліка. Можна спро... ну, брати Локі. Немає, напевно, сенсу. І таунт. Брати таунт, тоді не брати сладга, але сладг він корисний. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Сладг корисний, звісно, тут Астрід вона не дасть нам. А ось таунт <laughs> зараз би відіграв дуже чудово. Немає як Юліка, ні Юліка зарядити, ні сладга, ні червоних. Ну, знову. Знову проти Фергуса не дають камінчиків. Ну, просто без шансів. Зараз він зарядиться. Він вже зарядився. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Так, Сладг чинив супротив. Як нам жовті зібрати? Добре, давайте ось так. Ось так. Наутіку бажано не заряджати, вона зараз його дозарядить. Ну куди це комбо полетіло? Ну, Утіка дозарядить, <laughs> він знову ману зріже. Ну, я не знаю, таких героїв не випускали. Так, Слад чинив супротив добре. Хоч тут якось пощастило. Але ж тепер немає наших камінчиків, щоб зарядитись. Добре, давайте ось таке комбо, нехай вже той Хродгард вдарить, може він розіб'ється, поки Сладг працює, бо Сладг буде працювати один хід всього-навсього. Він не розбився, він... Ага, все зрозуміло. Він не може розбитись, тому що він постійно пробиває. Так, добре, давайте спробуємо синіх якось знайти. Хоча б, щоб міньйони були. Ну, як він так дозарядився швидко? А, той розгін йому кинув. Ні, тут без варіантів взагалі. Юліку зрізали, Мілена на ікс два. Ну все, тут ну, просто без шансів. Ну, не знаю, як це працює. Проти Фергуса, ну просто взагалі не дають зарядитись. У мене швидкі герої, три швидких герої, я нікого не можу зарядити. Тут б'є, ну, один герой. Ну, Мілена на ікс два. Ну, тут без варіантів. Знову ці Фергуси кляті. І знову Фергус. Ну, це просто жесть. Але тут немає Астрід. Це добре. Ну, давайте ще раз такою командою спробуємо. Ну, це просто злив. Угу. Знову не синіх, ні жовтих. Червоні начебто є, але все так розкидано. Добре, давайте Вазлара, може жовтий доїде. Не доїхав. Давайте ще ось так червоні спробуємо зібрати. Ось комбо. Ну, можна сині зібрати. Але зарядиться Зарядиться Фергус. Давайте спробуємо. А, вже Юліуса нам просто хтось знищив, навіть не помітили його. Ні, цього не вистачить. Добре, давайте ось таке комбо тоді запустимо. Може, все ж таки Сладх знову буде чинити супротив. Так, щит мани спрацював. Давайте тут прокинемо. Але ж він не зарядиться. Добре, давайте комбо. <laughs> Чотири ходи і мінус тридцять реген мани. Ну, не знаю, не знаю я. Того Сільверпо прокидати теж таке собі задоволення. Він просто затрудить нас. Чотири ходи ми тут точно не витримаємо. Ну добре, давайте так жовті прокинемо. І Фергус знову заряджений. Фух, ну, тому немає і настрою, і бажання грати взагалі. Якщо Сладх виживе або щит мани спрацює, то якісь шанси будуть. Але невеликі. Невеликі чому? Тому що немає зарядки. Річард ухилилася, але не те, що потрібне ухиляння спрацювало. Так, добре, б'ємо тоді сюди. Давайте ось так. Давайте так. Якісь там пасивки ще працюють. Ну, варіантів не бачу. Сладх. Один хід. Угу. Ну, він від'їде. Давайте обережно спробуємо прокинути.
Треба якийсь зробити хід, щоб не зарядився Фергус і Віка не зарядилась. А можна Вівіку кинути, начебто комбо не повинно бути. Так, мінус ці. Це добре. Давайте ось так прокинемо. І ось так. На Вівіку навіть травління лягло. Добре, ось. Ой, щось я не те прокинув. Ну, це з... Так, Вівіка лікує. Треба спробувати Річарда добити. До речі, непогано їй прилетіло. Давайте ось так через комбо. І скільки жовтого почало приїжджати. Так, Вівіку добиваємо. І тепер б'ємо регін. Так. Це, це ще лікується там щось. Давайте тут синій. Не хоче помирати цей Річард. Давайте ось так червоні. Так, знизу є синенькі. Можливо, зараз і доб'ємо його. Ну, тут впорались. Але дуже-дуже важко було. Так, ну навіть топ один зайшли. Оборона Д. Рейтинг дві тисячі триста сорок четверте місце. Ну, дуже далеко, але проти таких оборон, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.